Всім привіт! Зараз хочу вам показати овочі на Сікіхорі, ну і ціни на них. Ну? Так, огірків я знову не бачу. It's price.
Singkamas.
Price.
Yeah.
Singkamas?
Price?
Yes, price. Така картопля. І це ще не предел, вона буває.
75 per kilo, sir.
75?
Yeah.
Тобто десь 1,5 долара за кілограм. Окей.
От тобі дають корзинку.
Заберемо собі. Ну, вона в них, звісно, тут виростає до такої рівня, що я здивую. Круглий рік родить. Помідори. А is price?
85. 85.
95 за кілограм. Також 2 долари фактично. Помідори. Ну, зранку ми не встигли, їх вже тут нормально повибирали. Ну, трошки не так. Зато вони натуральні, в них немає хімії, зовсім не така якість, як у нас, тому вони швидко в них пропадають по факту. Ну, огірків в них немає. А is price?
160 per kilo.
160 це в нас виходить десь 3 долара за кілограм. Ну, коротше, такі ціни, ну це те, що в них сьогодні є. А price?
80 per kilo.
80, це зелені лимончики, дуже класні, ми їх любимо тут їсти, пити. Тут на кожному кроці. До соусів додаються. Прикольна штука. Але я також знаю, де вони ростуть, ну туди далеко йти не. Щас наберемо собі для лимонаду. Коротше, знайду більший вибір, там, де є ще й огірки, бо я хотів вам показати, які в них огірки огромезні тут ростуть. В наступному відео. Дякую за увагу.